Людоньки, всім привіт! Я тут повертаюсь з далекої поїздки, яку досить довгий час відкладав, все ніяк не, не наважувався поїхати задля власних потреб, витратити величезну купу часу і грошей для того, щоб забрати ем, решту речей в тому місці, де ми з родиною проживали сто днів. Це, до речі, було місто Снятин Івано-Франківської області на кордоні з Чернівецькою. Багато хто цікавився, де ми, що ми, як ми були. Проживали ми, хочу, ну, висловити вдячність просто неймовірну Віктору, клієнту моєму, з яким ми в дві тисячі дев'ятнадцятому році в Німеччині купували для нього автомобіль, він також був на каналі, який надав нам будинок приватний для мене, моєї родини і родини моєї сестри. Ми тоді завалилися аж у сімох, всі, хто виїхали в перший день двадцять четвертого лютого, і прожили там аж до початку червня. Віктору неймовірна подяка. Це було дуже і дуже необхідно, тому що всі мої родичі, всі знайомі, більшість знаходилися якраз в тих містах, де якби вже в перші дні знаходилася русня, як то кажуть. Тому якби кудись їхати на захід я навіть не знав куди. Також безпосередньо в цій поїздці мені допоміг інший клієнт Вадим, який в перший день, якби, коли ми приїхали на захід, нас покликав до себе, і ми декілька днів ем, отаким табуном невеличким прожили в нього. Вадиму ми також купували автомобіль в Німеччині, він сам з Чернівців, і в цій поїздці він мені також дуже суттєво допоміг по тій справі, яку я робив. Отже, я довго відкладав питання поїздки на захід, більше двох, майже два місяці після того, як ми повернулися, я не забрав частину речей. Одна із найголовніших – це квадроцикл, який зараз от я везу за собою на причепі. Хто нещодавно підписаний на мій канал, нагадаю, що я якби там з кінця дві тисячі двадцятого року почав займатися цим напрямком як власне хобі, і з початку широкомасштабного вторгнення квадроцикл як транспортний засіб, як моя персональна власність, яку я не хотів, щоб хтось забрав, був вивезений також туди на захід. І коли я повернувся, у мене не було можливості його забрати, мені довелось туди їхати ще раз. І я довго чекав, от майже два місяці, ніяк не наважувався це зробити, щоб просто, ну, не їхати, не витрачати величезну кількість часу і грошей просто для того, щоб забрати квадроцикл. Все чекав якоїсь слушної нагоди, якби, чи приводу якогось, щоб вбити два зайці за один виїзд. Коротше, квадроцикл, на що я вам це розповідаю взагалі і яка історія? Я вам в цьому відео хочу розповісти дві історії. Одна не дуже приємна, вона пов'язана якраз таки з квадроциклом. Інша трішки цікавіша, це звіт про те, як витрачаються кошти із зібраного більш ніж мільйону гривень на автівки для Зе Се У. Обидві історії між собою пов'язані, тому влаштовуйтесь, як то кажуть, позручніше. Далі Іван буде вам розповідати. Можливо, хтось думає, що я там в Карпатах катався на ньому кожен день, то На жаль, ні. Вивозив я його, щоб, як то кажуть, врятувати. На заході кататись не доводилося, декілька виїздів в мене було. То дитина просилася, все-таки, ну, в чужому краю сидиш якби декілька місяців, хотілося якось розвіятися. В один з виїздів мене просто там хлопці з автоматами в лісі перестріли, попросили більше не їздити. <laughs> Ну і по суті, якби зараз існує заборона на відвідування лісів, навіть на велосипеді, пішки. Люди багато бачу, хто збирає там гриби, ходить, якби гуляти в ліс. Нагадаю, якщо ви не знали, що це заборонено робити, я катався і не в лісі, якби на такій на польовій дорозі виїхав проїхатися, і там в одному місці мені пояснили, що там саме там краще не їздити. Після цього я його поставив і просто от він простоював, якби іноді мілкі ремонти по ньому я робив, щоб просто відволіктися від цієї всієї ситуації, цих, цих справ, якби. І коли ми виїхали, він залишився там, не зміг його забрати. Виїхати персонально за квадроциклом, ну, коротше, поїздочка туди-назад виливається зараз десь під немаленькі, там, просто на паливо, там п'ять-шість тисяч гривень, досить немаленькі кошти. Тому я чекав часу, слушної нагоди, коли підвернеться ще якась справа, щоб не їздити просто так. І вона знайшлася, але про неї я розповім пізніше. Спочатку розповім досить таки сумну історію, неприємну. Почнемо. Історія пов'язана з квадроциклом, який я везу зараз. Квадроцикл цей було придбано минулого року, і восени йому було зроблено капітальний ремонт двигуна, відремонтовано. Хто там слідкує за каналом, було відео про цю всю процедуру, і навіть після цього він не став нормально працювати, як я очікував. І десь на початку року, в січні місяці, я познайомився з хлопцями з СТО, яке займається виключно технікою для бездоріжжя, регламентні роботи, ремонти, тюнінг, доопрацювання і так далі. Це Offroad_group Харків. Посилання на їх сторінку в Instagram я залишив внизу під відео. На екрані можете побачити нікнейм, підписатись на сторіночку. Коротше, хлопці повернули до життя, а мені повернули надію на те, що все-таки, ну, з цим квадроциклом може, можна щось робити, він може їздити, жити і приносити задоволення. І далі якраз історія продовжиться про хлопців. Чому? Тому що з початком війни, якби, запит на ремонт такої техніки, квадроциклів і баггі, ну, як ви розумієте, впав не те, що до нуля, а можна навіть і нижче. І хлопці почали займатися ремонтом автомобілів. Там був, був у них проєкт, це Кадді, вони капіталили двигун, робили ремонт головки Мазді, яка з Америки приїхала з тріщиною. Ще багато різних ремонтів по автомобілям цивільним вже, тому що, ну, по суті, СТО є, майстри не роз'їхались, їм також хочеться за щось жити, працювати, якби потрібно, якби навіть при тому, що вони знаходились в такому районі, ух, ну, дуже, якби, веселому, їм не позаздриш, ну, якби, вони працювали, тим не менше. І приїхавши до Харкова, Я заїхав до них, ну, думаю, квадроциклосервіс все рівно треба провести, привіз до сервіс, побачив, як вони загорілись очі від того, що нарешті до них за стільки місяців потрапила техніка, якою вони раніше займалися, і, ну, якби вони займалися тим, чим вони люблять займатися. Я вирішив їм в цьому плані допомогти. Яким чином? Ми все-таки купуємо автівки для військових, і їм навіть елементарний сервіс потрібно проводити. Олива, фільтри, ГРМ замінити, там дещо по ходовій. Хлопці з руками золотими, можна сказати, Offroad_group знає, хоч і обмежене коло людей, якраз таки в двіжусі оффроад, тобто по бездоріжжю ті, хто катається, якби, але вони майстри своєї справи, тобто тюнінг, ремонт вони завжди виконують на відмінно, і маю сказати, що найперше, мабуть, це підхід до клієнтів просто на найвищому рівні. І окрім того, хлопці якби представляють свою, своє СТО, свою компанію і на змаганнях приймають участь, і на своїх тюнінгованих машинках вони каталися. Якби. Ну, тобто хлопці з руками, хлопці горять цією справою. І мені дуже не хотілося, щоб, ну, якби таке СТО перестало в Харкові існувати. Тому підтримували, як то кажуть, як можуть, і ми до них нап-, я почав направляти якби автомобілі, які ми купували для військових. Це було два Форда. Перший — це Ford Courier дев'яностих років, навіть не пам'ятаю, дев'яносто четвертий, здається, рік. Тобто хлопці не брезгували абсолютно, не крутили носом. Я розумів, що їм потрібно працювати, потрібно за щось жити. Якби вони приймали в роботу навіть такі старі екземпляри. Там у нас виникла ситуація, коли заклинив двигун, і СТО, на якому цей автомобіль спочатку обслуговувався, можливо, їх провина в цьому і була. Коротше, тягнули цілий місяць, та так його і не зробили. Хлопці взялися, ми знайшли двигун, і вони займалися тим, що перекинули агрегатну частину на цей двигун, тобто він був готовий до запуску, а інший автомобіль, це Ford Escort двохтисячного року, це два дешевих автомобіля ми купували, я пояснював, для господарських потреб артилерії, яка працювала, працює й досі під Харковом, якби. Це дешеві автомобілі, там не джипи, не пікапи, повнопривідні. Тобто це такі, якби, ну, в них також є потреба. Вони перевозять якісь речі і так далі. Не суть. Хлопці зробили заміну ГРМ, обслуговування, автомобіль вже було пофарбовано, підготовлено якби до відправки. І от я в цю поїздку, у мене будильник стояв на п'яту ранку, я планував виїжджати, в принципі, і виїхав. Але прокинувся раніше, в четвертій тридцять, аж підстрибнув на своєму ліжку, тому що в четвертій тридцять на територію СТО, де працюють хлопці, прилетіло дві ракети. І хлопців звільнили від СТО, яке було, по суті, їх життям, справа їхнього життя. Хлопців звільнили від величезної кількості техніки, яка стояла у них на СТО, на подвір'ї. Це багі, кожна багі, так як хто не орієнтується, це двадцять-тридцять тисяч доларів. А багі там стояли непрості, а в які вкладено величезну купу тюнінгу, частина з них клієнтські стояли. Ну і як Вишенька на тортику, там стояло два наших Форда. Від одного а, залишилось не то, не те, щоб якби шматки заліза, а якась така калюжа розплавленого металу, тому що одна з ракет влучила прямо посередині майданчику, і там вирва така, коротше, метрів до п'яти глибиною, і, ну, звісно, все згоріло, там температура була неймовірна. Інша, якби, ракета влучила в будівлю офісну, яка стояла на цій же території. Коротше, у нас більше немає Форда Ескорта, який було якісно пофарбовано, підготовлено. Він в цей день мав їхати до військових. На інший Форд, біленький, старенький, вже було навішано двигун, йому потрібно було там підключити, просто прокачати паливну систему, запустити, якби, і також відправляти вже в роботу. Якби. Коротше, мінус два наших автомобілі, але це не настільки страшне, більше страшне те, що хлопці втратили, по суті, те, чим займалися, і якби, навіть якщо ви вважаєте, що там квадрі, квадроцикли, баггі, вони зараз не на часі, то я нагадаю, що хлопці почали займатися тим, що, ну, допомагали чим могли навіть військовим ремонтам автомобілів, цивільним людям, тому що багато С Т О в Харкові не працюють, якби. Вони переключилися, змінили профіль, працювали, не боялися, підтримували і наших військових, і нас, мій напрямок в тому числі. Тобто я, ну, якби купуємо автомобілі для військових, їх десь треба перед тим, як віддати обслуговувати. Мені здавалося, що от з хлопцями ми почали працювати, і все було добре, доки їх не звільнили русня від справи їхнього життя. І от якби я хочу вас попросити підтримати хлопців, хто чим може. Закріплю внизу під цим відео картку Олега, який є власником С Т О даного. Якби мені дуже не хочеться, щоб воно перестало існувати, тому що реально це дуже, я їх розумію, це дуже важка моральна травма, тому що мені було настільки неприємно це місце, за яке я за короткий термін, ну, якби полюбив, якби з хлопцями роззнайомилися, ну, якби, ну, просто хлопці майстри з золотими руками, і реально мені за них дуже болить, якби хочеться допомогти максимально. Тому вас попрошу, хто чим може допомогти, скинутися, щоб хлопці якомога швидше стали на ноги, продовжували працювати і продовжували в тому числі допомагати і нам, і нашим військовим. Це якби наша з вами загальна справа. Тому долучіться, номер картки, скиньте хто скільки може там. Розібрати завали і побудувати заново це все потрібні немалі кошти, але, ну, якби разом, я гадаю, ми в цьому плані допоможемо. Ну і класика, якби цинічність ворога нашого сусіда придуркуватого, це те, як вони подають цей обстріл і цю всю ситуацію в своїх новинах. Це взагалі Дичина дичайша просто до, до вашої уваги.
Материала касательно ракетных ударов Российской Федерации по различным объектам вооруженных сил Украины. И Зеленский, и прочие спикеры делают вид, что вроде как российские ракеты бьют куда-то не туда, по мирным жителям, но по факту вот даже на этих фотографиях мы можем сделать вывод, что бьют на самом деле именно по военным объектам, потому что вот военная багги, по сути, ее куски даже показывают на тех фотографиях, которые якобы должны свидетельствовать о том, что это гражданские объекты. И это все делается на сайте официально Харьковской прокуратуры. Также
Боже, яке кончене!
До речі, ось мій крайній візит на дане СТО, буквально за декілька днів до того, що трапилося, і ви на власні очі можете побачити, що на подвір'ї цього СТО, туди, куди прилетіли дві ракети, не було ніякої військової техніки, спеціально підготовленої, баггі там чи ще чогось подібного.
Так, поїхали.
Ну, тобто, того, що розносить російське ЗМІ, там не було і близько, щоб у вас не складалося хибного якогось уявлення. Просто баггі, просто квадроцикли, просто автомобілі, звичайні цивільні, яким робився банальний сервіс, а не якась там підготовка у вигляді там встановлення стугни на баггі чи ще чогось подібного. Це була сумна новина, але якби є і хороша. Я нагадаю, що завдяки вам ми зібрали більш ніж мільйона на розіграші кабріолета моєї дружини. Мільйон сто тридцять тисяч ми назбирали на автівки для військових, для Збройних сил України. І от зараз це якраз таки була друга справа, завдяки якій я зміг якби і поїхати власні справи закінчити. Якби. Ми знайшли автомобіль у Чернівцях, він на румунській реєстрації, автомобіль два з половиною місяці перебував на території України, йому зроблено було великий сервіс, через що він затримався. Він був вже в Україні за досить непоганою, мені здається, ціною продавався. Допоміг його придбати Вадим, йому величезна подяка за те, що допоміг організувати цей процес, щоб нам трішки було легше через те, що зараз, ну, чесно, важко пересуватись по території України через те, що є обмеження по комендантській годині, є блокпости, тобто швидкість пересування, мости розрушені, якби. Я не жаліюсь в якому разі, я розумію, що це зроблено для, ну, якби, наших з вами інтересів, якби просто вам інформація попереджаю, що так швидко, як раніше ми їздили по Україні, а на даний час не виходить їздить. Вчора, щоб доїхати з Харкова до Чернівців, я витратив шістнадцять годин, якби. Немаленький термін. От, Вадиму окрема подяка, допоміг організувати весь процес, зустрів, якби, і, ну, повторюсь, це людина, яка в перший день, в перші дні широкомасштабного вторгнення прийняла мене, мою родину в квартирі, розмістили, за що йому повторна вдячність величезна. Наступні автомобілі, мабуть, <laughs> для клієнтів будуть пригнані безкоштовно. Це, мабуть, найменше, чим я можу якби допомогти В цьому питанні. Йдемо дивитися, що ми купили, що їде слідом за мною вже більше тисячі кілометрів. Ми вже майже доїхали додому, і що ми будемо передавати військовим. Невеличкий звіт про зібрані кошти і як Іван ними розпоряджається, як він їх витрачає. Отже, автомобіль. Це в нас Land Rover Freelander, здається, другого покоління, автомобільчик дев'яносто четвертого року випуску. Під капотом у нього двохлітровий турбодизель, отак він виглядає, стоїть впоперек, як на передньопривідних версіях, але в нас тут повнопривідна версія. два літра турбодизель. От у нас равлик стоїть, так званий. Не скажу, що це ідеальний автомобіль для військових, щоб ви не подумали, що саме такі треба купувати. В принципі, за свої гроші він непоганий. Це в нас трьохдверна версія, вони бували ще п'ятидверні, і в цьому є певна особливість. Дивіться, поясню в чому. Тобто, у тридверній версії коротка база, вона коротенька, легенька, маленька, тобто по місцям, ну, знову ж таки, бездоріжжю, а цей автомобільчик проїжджає набагато легше і набагато швидше, знову ж таки, через коротку базу і через те, що автомобіль легший і коротший. Цього автомобіля є особливість певна, чому його, власне, військові спецпідрозділ у нас його попросив, замовив, тому що в нього ця частина знімається повністю і, по суті, у нас позаду буде як кабріолет, куди можна встановити там, ну, кулемет чи якесь обладнання, яке хлопцям, можливо, буде потрібне в роботі. Він повністю п'ятимісний, ну, такий салончик у нього, тобто складається сидіння і там можна або сісти комусь, широченний проєм, або наскладати якихось речей. Але, повторюсь, хлопці, коли побачили, сказали, що це супер, давайте, якщо задок оцей відкидається, те, що потрібно. Тобто, повторюсь, це не ідеальний автомобіль для військових, ні в якому разі там не закуповуйте їх пачками, це автомобіль, який вирішує певні нішеві задачі. Підрозділ сказав, що він, він їм ідеально підходить, ми його і придбали. Є фаркопчик позаду, автомобіль з Румунії був придбаний. Чому він в Чернівцях? Тому що до Чернівців дуже близько, і він два місяці знаходився на ремонті, на обслуговуванні. Механіка, знову ж таки, повністю механічна коробка передач, п'ятиступінчата, і механічне керування перемиканням положення повного приводу, роздаткою і так далі. Навіть тут електричні дзеркала, електропакет, навіть мультикермо у вигляді сигналу є. І пробіг, до речі, двісті тисяч кілометрів. Сьогодні перегорнули, було сто дев'яносто дев'ять. А, і що прикольно, є два отаких люка, які, на жаль, відкриваються, здається, тільки на провітрення, так. Да. А, так, щоб відкрити їх повністю <laughs> і зробити дві вогневі точки з водія і пасажира, на жаль, не вийде. Автомобільчик у нас різнобарвна гума, що попереду, що позаду встановлена, але головне, що розмір одинаковий.
Повторюсь, у нас повний привід. Редуктор сухенький. Автомобілю провели капітальне обслуговування, два з половиною місяці він стояв на СТО, поварили повністю трубу, там нова гофра, перебрали ходовку, це якраз Land Rover. А, чекали довго запчастину, нові трубки гальмівні повністю, тобто гальмівна система прокачана, а, зроблено, доведено до ладу, масла фільтра, і от за це чудо живе, здорово, заводиться, їде досить непогано. сто десять сто двадцять, ні паливно не коптить, якби трішки підтікання по двигуну є, але, ну, по суті, майже там, не знаю вже скільки, тридцять років майже автомобілю, якби чого від нього очікувати. От, покажу ще під капотиком, тут видно. От, новенька гофра встановлена, ходова вся перебрана по всім гвинтам, помітно, що хтось щось робив, наконечники старі залишилися. От. Тобто автомобільчик бойовий. І от таке чудо з сервісом в Україні коштувало три тисячі двісті євро. Передається місто Харків, спецпідрозділ, не буду казати який куди, по листу, тобто все передається на їх баланс і буде кататись. Якось дороблять хлопці його, будуть використовувати в загальних цілях для, як то кажуть, нашої з вами перемоги. Перший такий коротенький звіт, така інформація. Отака історія у Івана вийшла. З'їздили ми разом з моїм знайомим, сіли в мій автомобіль і поїхали туди. Вбили, можна сказати, двох зайців, хоча навіть і трьох. Я свій дизельний гольф нарешті зміг вигуляти. Він простоював захований в гаражі біля двох місяців. До речі, кому цікаво, витрата гольфа з п'ятсот п'ятдесят кілограмів на хвості, шість і дев'ять літрів, круїз дев'яносто сто от сьогодні з такими параметрами за майже тринадцять годин, майже тисяча кілометрів і сімдесят п'ять кілометрів середня швидкість. Отримали пошкодження у вигляді розбитого нового скла, яке в січні місяці, здається, було сюди встановлено. Витратили купу грошей на паливо, але зробили важливі речі, які чекали свого часу. Найважливіше, що це все-таки швидко знайшли в Україні автомобіль, змогли оперативно його доставити. Також в тому, що поїхали автомобілем, є свій певний плюс. Ми з собою взяли вісімдесят літрів солярки, тому що я пам'ятаю, коли виїжджав з цим, була справжня халепа, ми її довго потім шукали в дорозі, якби взяли з собою, в Харкові з цим проблеми немає. Мій автомобіль був на підхваті, взяли інструмент, якби, тому що Фрілендер все-таки в руках, хоч він після СТО в якомусь, ну, він в досить таки живому стані, але це дорога і це дорослий автомобіль, тому мені здається, навіть такий варіант більш правильний і більш раціональніший, більш безпечний. Можна було на потязі поїхати, якби, але в дорозі щось трапилося і ще більші витрати, наприклад. Ну, коротше, вже так спланували, так зробили. І мені добре, якби я нарешті зміг свої справи завершити, і автомобіль Військовим куплено в Україні, оперативно знайдено і вже доставляємо його у місто Харків, піде в роботу. Якщо відео, інформація вам, така історія, дві історії сподобались, тисніть вподобайку, пишіть коментарі стосовно ситуації, що відбувається, що ви думаєте про автомобіль. Наприклад, донатьте на армію, допомагайте бійцям бути мобільнішими, бути більш забезпеченими такими речами, які допомагають наближати перемогу, допомагають зберігати життя і набагато швидше наближати день, коли всі ми з вами нарешті без москалів заживемо нормальним життям. Слава Україні!